Слава Україні! Микола Рабинюк, 29.09.1947 рік, місто Косів, Івано-Франківська область. Багаторазовий чемпіон України з легкої атлетики, учасник чемпіонату світу, місто Торунь, Польща, п'яте місце, крос-кантрі. Багаторазовий чемпіон України, чемпіон Європи, чемпіон світу гирьовий спорт. Виступав у Керчі і в Польщі. Зараз у мене вид, зараз мої вправи: згинання, розгинання рук в упорі, лежачи на кулаках.
Прошу. Дуже дякую. Дуже гарно. Дякую.
Дякую.